Привіт! Привіт усім! Сьогодні, як ви бачите, в мене відео буде про мої орхідейки. Ось такі красуні. Не знаю назву цієї орхідейки. Якщо ви знаєте, як вона називається, то напишіть в коментарях. Не було на горщику ніякої назви. Також не було назви на горщику ось цієї орхідейки. Вони ще у своїх горщиках маленьких знаходяться, тому що я їх не пересаджувала, бо не бачила, що корінці ростуть чи листочки ростуть. Ось така орхідейка вже пересаджена мною в новий горщик, і назва була Еліс на фабричному горщику садівника. Ось така теж орхідейка в мене Монако. Назва на горщику теж пробита, і вона теж у мене ще не пересаджувалась. Всі бутончики вона розкрила. Якщо оця і оці дві, вони ще скидали свої бутони якісь, а ось Монако одну квіточку тільки відсушила. Така вона красива. Нарбона. Так, зараз ось так краще, щоб було видно, бо проти вікна знімаю. Нарбона щось почала начебто в'янути, чи то мені так ось здається на останніх квіточках, і я швиденько почала її напувати водою і заодно і всі інші орхідейки. Нарбона в мене вже декілька років, ну, давно, давно. Ось ця біла орхідейка, про неї було окреме відео. Ось я її теж покажу у всій красі, в неї три квітоноси. І вона невеличка. Як ви бачите, вона, наприклад, з нарбоною в порівнянні, ну, нарбона трошки далі стоїть, вона маленькі має квіточки. Біла, але така ніжна й гарна. Magic Art, я як купила, теж відео про нього знімала окремо. Він у мене Ні одної квіточки, мабуть, не відсушив. Але квітів на цьому квітоносі, як ви бачите, небагато. Це покупний був квітонос, з яким я його купила, цю орхідейку її. І не всі були відкриті бутони, вже частину бутонів вона відкривала в мене. Так, дикий кіт. Дикий кіт в мене давно. Цвіте гарно, рясно, ось дорощує квітонос, ще він буде квітнути, квітнути. Треба паличку вже високу якусь до нього, щоб квітонос вище трошки звисав, не довисав до інших горщиків. Ось в такому стані вони в мене. Ну, тут у біле є жовкне листочок, але це нормально, я вважаю. Інше листя хороше. І ось тут Golden River, африканський закат, захід сонця. Ну, вона вицвіла, тому що в ці орхідейки я повернула їх для зйомки сюди квіточками. Насправді вони в мене квітнуть всі у віконечко виглядають. І тому Golden River вона зразу відкривається, якщо ви знаєте, більш яскравим кольором, таким жовто-гарячим, більш таким жовтим насиченим, а потім вона уже бліда, такий блідий колір має. На цьому вікні в мене стільки квітів, а ці окремо стоять на дерев'яній такій підставочці. На другому віконечку ось така орхідейка, я про неї теж відео знімала. Так, а тут у мене на іншому вікні ще є орхідейки. Ось ця орхідейка, про неї було окреме відео, бо я на ній зламала квітонос, ось там видно, примотаний він лейкопластирем. Але нічого, бутончики вона доростила, відкрила і гарно собі так квітне. Назви не знаю, може трошки схожа чимось на мелодію.
Я навіть не пам'ятала, як вона в мене квітла, бо вона в мене була проблемна, як я в тому відео розповідала, і весь час вона дорощувала корінці, потім скидувала листочки, потім навпаки листочки скидувала, дорощувала корінці. І там якась у нас ще проблемка з нею є. Але ми працюємо над цим, поки що в неї все гаразд. Біла орхідейка з таким жовтим язичком, вона середнього такого розміру квіти в неї, десь, може, до 8, 7-8 см. На старих квітоносах, ось видно, на старих квітоносах вона дорощує оці віточки. Мультифлорна, мабуть, багато віточок у неї таких дорощується. Так, ось така красуня. Вона теж у мене така була якась проблемна, то одну квітку лише розкрила мені. Отам зараз у неї все добре, он корінці ростяться, молоденькі, новенькі. І, мабуть, отут є листочок якийсь малесенький всередині вже. І вона на старому квітоносі, ось один був, і ось інший, вона тут виростила такі великі, десь сантиметрів 10, може 12 орхідеї такі гарні. А ось іще в неї один йде дорощений квітонос, ось він такий, віточка буде така, і ще від неї один відросточок. Так, ось така в мене ще проблемна трошки квітла вона. У мене це вже третій раз квітне, але попередні рази були більш гарне квітіння, багато квітів. І 10 місяців перший раз вона в мене квітла, а потім вона квітла другий раз, менше було квітів. А ось тут я її зламала, незграбною була, зламала квітонос їй. І оця єдина квіточка, вона така блідо-бускова. З іншого боку, вона трошки, мені здається, яскравіший колір має. Такий в неї блідий колір. Ну, листочок вона ростить, корінці є, але щось її трошки турбує. Можливо, її треба вже буде потурбувати, пересадити. Можливо, там гнилі корінці їй щось заважають. Ось така орхідейка рожева, яскрава, світлого кольору, і я не пам'ятаю її, не знаю назви. Я навіть тоді, можливо, на горщиках не цікавилась, чи назва пробита.
У орхідейки не знала, коли її придбала. Але вона в цьому році не захотіла квітнути, ну, то нехай постоїть іще. Можливо, осінню заквітне. І ось іще в мене одна ростить листочок, квітоноса не хотіла випустити. Це її опізнали в мене за квітами глядачі. На горщику назви не було, це бігліп, і він венеціанський карнавал. Венеційський, мабуть, український карнавал. От такі в мене орхідейки, вон такі листочки є, трошки якісь, як наче чимось пошкоджені, але на інший листочок нічого не переходить, на інший листочок, то я думаю, може то від сонця, може від переливу, то і не чіпаю ті листочки. Ось такі в мене орхідейки. Якщо вам сподобалися мої квіти, то пишіть коментарі, ставте вподобайки. А якщо хочете, щоб я ще якісь придбала орхідейки і вам про них відео знімала, то в опису до відео вказаний номер моєї картки з Приватбанку, де ви можете мені скинути якийсь донат, якусь копійчинку. Так що всім пока, всім гарного настрою, гарного вам дня і красивих вам орхідейок. Пока-пока!